Так, закінчили ми збір наших розових томатів індетермінантних. Тепер будемо починати е, садити розсадою огірок. Початок серпня. Так, ось так виробляє мотоблок землю. Бажано, звичайно, максимально сто відсотків позабирати всі плоди, щоб не уражувалися хворобами земля. Ось так фрезерує. Хороша земля, непогана. Не дали просушитися, зібрали бистренько томат і садимо огірок. Так, ось так вже виглядає сфрезерована теплиця, повністю готова під стеління плівки. Так, отак вже виглядає підготовлена теплиця під огірок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рядів. А пленка вісімдесят, да?
Да, вісімдесят.
Далі операція шнурка. Осталася тут від помідори. Так і далі ми її кидаємо. Так, ось так вже виглядає дванадцять теплиць висадженого огірочка. Дуже в нас зараз жара. Прямо страшна жара. Ось так. Вологи, вологи потрібно, ніяких зараз підкормок по листові, підкормок в корінь. Коли висадили, дайте йому просто водички. Кожен день. Для того, щоб він прижився хорошо. І бачу, при такій жарі потрібно залишати якусь касету на випади. тисяча шістсот рослин вміщається в теплицю.